Добрий день, любі друзі! Укрили ми виноград двадцять сьоме квітня. Укрили, тому що передають на ніч великий мороз. Мінус три-п'ять градуса. Укривали чим у нас було, і одіялами, і ну, все, що можна було стягти на виноград, все стягли. Будемо надіятись на те, що виживе. двадцять восьме квітня. З краю кущик примерз. Не всі пагінці примерзли, але примерзли тут на сквознячку. Далі йде непоганий. Ну, і з краю знов замерз. Чому? Не зрозуміло. Може, полосами йшов мороз. Розкриваю весь виноградник.
Розкрила, перевіряю. Так, є трішки підмерших, але не критично. Не обламувала, не нормірувала, то буде з чого вибрати. Добре, що оставила більше рукавів. Якщо не буде з двадцять восьмого на двадцять дев'яте морозу, значить виживе. Цей зовсім не укривався і стоїть живий. Маленькі теж під відрами не змерзли. Молоденькі. Будуть рости. Це нові сорти. Хотілося, щоб вони вижили. І тут теж виноградник. Можна миритися. Не весь вимерз. Подекуди єсть, що замерз. Де зрозуміло чому. Весь стояв під одним укриттям. Це під мішками. Ну, я думаю, що урожай буде, якщо ще одну ніч переживемо. Трішки і тут попідмерзало. Нехай би під агроволокном, подумала б, що слабо держало. Але тут лежали мішки.
Вони плотніші, ніж агроволокно. І все одно є підмерзання. Але ж ми його спасли. Не треба ніколи опускати рук. Роза теж вижила. До побачення, до скорої зустрічі!